Нам потрібно обчислити добуток двох виразів, причому перший з них – це квадрат. Підносимо до квадрата, і це також, от в мене немає жодного неважливого завдання, це також дуже важливо. Підношу до квадрата кожен множник. І згадайте, семикласники починають цю тему вивчати, цілі вирази з одночленів. Саме вираз в дужках називається одночленом. Підносимо мінус нуль цілих п'ять десятих до квадрата, це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих, і степінь підносимо до квадрата, пам'ятаєте, показники перемножимо, буде х в шостому степені. Ці всі властивості у нас є на іспиті в довідкових матеріалах, але бажано знати на пам'ять. Залишається нуль цілих двадцять п'ять сотих х в шостому степені помножити на вісім х в четвертому степені. Ми спочатку множимо коефіцієнти нуль цілих двадцять п'ять сотих на вісім, а потім будемо множити буквені частини. нуль цілих двадцять п'ять сотих можна записати як одна четверта. При множенні на вісім буде дуже легко скоротити і залишиться коефіцієнт просто два. При множенні степенів з однаковими тепер основами показники, згадайте, додаються. І це буде х, основу не змінюємо, в степені шість плюс чотири – десять. два х в степені десять, правильна відповідь, готово. Такі задачі ми розглядаємо в сьомому класі і на ен ем те дуже часто трапляються.